Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий сьогодні представити вам свого гостя. Сьогодні до мене завітав Василь Васильович Кіщук, дитячий та дорослий отоларинголог медичного центру «Альтамедика», хірург, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України. Василь Васильович, радий вас бачити.
Дякую, я також.
Давно не бачилися, ну давно не бачилися.
Да, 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 да.
Є про що поговорити.
Хоча є про що поговорити, багато нагальних тем.
Є про що поговорити. Ви знаєте, я дуже е, вдячний вам, що ви саме сьогодні до мене завітали, до нас завітали, і будемо говорити про дуже важливі речі. Чому? Я хочу уточнити нашим глядачам і слухачам. Е, як ми кажемо, інформаційний привід. Сьогодні, саме сьогодні, Міжнародний день охорони здоров'я вуха і слуху. Є такий міжнародний день.
Да.
Ем, ну і одразу, вибачте, але одразу розпочну, можливо, з сумної такої інформації. п'ять відсотків населення земної кулі е, народжується з патологіями або просто з, з хворобою вуха і вадами слуху, то, що ми називаємо.
Вадами слуху. Вадами слуху.
п'ять відсотків.
Вадами слуху.
Я вважаю, це дуже багато.
Багато, багато.
Це дуже багато. Е, Василь Васильович, у вас величезна практика, у вас величезний досвід. Ви, напевно, в своїй практиці і за досвідом ви зустрічалися з най-най-найрізноманітнішими варіантами і зміну, і погіршення, і втрати, і так далі, і так далі, і так далі.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі, чи е, знаходиться зараз медицина на тому рівні, що е, може відновити, може покращити те, що ми так іноді нехтуємо, і те, що ми так іноді навіть по незнанню ми так нищимо? Я маю на увазі саме вухо як орган і слух як, також як орган, як чуття.
Да. Відносимося неправильно до органу слуху.
Видно. Угу.
Можем, в залежності від причин, які викликали те чи інше розлад слуху.
Можемо. Так.
На це є багато причин. Недаром е- наша спеціальність – це вухо, горло, ніс.
Горло.
Ці органи поєднані між собою і в нормі, і при патології. І ми впли- і дуже активно впливає на орган слуху ніс, патологія носа.
Так.
Тому обов'язково профілактувати розвиток. От зараз іде весна, будуть захворювання верхніх дихальних шляхів, будуть рініти, риносинусити і так далі, і так далі. І треба запобігати і профілактувати втрату слуху чи погіршення слуху при патології носа і приносових порожнин. Е, Яким чином?
Угу.
Наприклад, Е- елементарні речі. Ми не вміємо, багато з нас не вміє, як правильно чистити ніс, висякувати ніс, звільняти його від вмісту.
Угу. Угу.
Треба по черзі кожну ноздрю із відкритим ротом. Тому що якщо, якщо з закритим ротом, то той патологічний вміст, який є в носоглотці, в порожнині носа, буде закидатися через слухову трубу в систему порожнин середнього вуха.
Так. Е, порада.
Особливо у діток, особливо у діток.
Я от ще раз хочу просто це проговорити. Ще раз, е, глядачі і слухачі, увага! Е, як сказав Василь Васильович, значить, при висякуванні обов'язково треба робити по черзі, почергово кожну ноздрю і обов'язково з відкритим ротом. Е, я зараз звертаюся до дорослих, спробуйте, зробіть це самостійно і навчіть дітей робити саме так. Це буде правильно.
Обов'язково. Це буде профілактика патології вуха при катарі дихальних шляхів, при аденоїдитах, при гострих риносинуситах і так далі, і так далі.
Раз. Угу.
Дуже багато діток якраз страждають від цього. І виникає патологія гостра, а при неправильному лікуванні і хронічна.
Угу.
І це веде до втрати слуху.
Ви знаєте, я думав, чомусь мені отак здалося, ну я ж не профі, я ж не медик, хоча також маю і вуха, і ніс маю. А, але мені здалося, що ви скажете, в першу чергу треба от, е, не висякуватися, тобто не робити цю процедуру, а треба промивати ніс, як зараз рекомендує. Рекомендує мережа, рекомендують різні навіть комерційні структури. От у нас є спеціальна ніжна така, такий ніжний прилад, який допоможе вам промити носики і так далі.
Розумію, розумію.
Так далі. Чомусь мені, от щось я так подумав, що ви саме про це будете говорити. Я, раз ви не сказали, тоді я у вас запитаю, ваше ставлення, от, от, от ваше ставлення саме до цієї процедури.
Дуже слушне запитання. Дуже слушне запитання. Туалет порожнини носа, е, от промивання, як кажуть, і так далі, е, він відрізняється. Є гігієнічне, туалет гігієнічний і лікувальний.
Угу.
Промивання, зрошування, а це різні речі, і гігієнічне, і лікувальне. Гігієнічне, коли ми норм... не під тиском, а нормобарічно, тобто без примусового, знаєте, як кьорхер миють машину, так інколи деякі люди думають, що треба можна так носа помити.
Угу. Без тиску.
Без тиску.
Угу.
Беруть там шприцем, там чи грушею, посилають струмінь рідини в порожнину носа, щоб краще вимити. Цього робити не потрібно. В порожнині носа існує дві зони. І, і люди автоматично наслухаються і вставляють кінчик шприца чи груші Наші ніздрі дивляться донизу.
Угу.
І вони таким чином і поступають. Вони вставляють знизу в ніздрю. А в зоні в порожнині носа є дві зони – респіраторна і нюхова. Між ними кордон по середній раковині. І коли ми знизу вставляємо шприц чи грушу і промиваємо, ми струмінь рідини направляємо прямо в ольфакторію, зона ольфакторії, в нюхову зону.
Угу.
Там ніжний епітелій. Ви один раз промиєте дитині так носика, і дитина вам не дасть більше мити, тому що це виникає сильний біль. Тому треба, якщо ви промиваєте таким чином, і то нормобарічно, без тиску. Чим більше тиск, інші деякі думають, то тим краще промиється.
Тим краще вимию, так?
Да, ні, ні.
Угу.
Треба перпендикулярно до обличчя ставити. Не так?
Паралельно підлозі.
О! При закритому роті паралельно нижньої...
А тут рот закритий.
<laughs> Ні, ні, закритий теж може бути, да.
Ага.
Це раз. Це промивання.
Угу.
І зрошування так само. Зрошування – це дозовані ці оці е, бокси є, які дозують. І профілактично, профілактично.
Угу.
Краще, в общем, всі, всі май, покази мають і на промивання, і на зрошування.
Ну, може бути і те, і те, але знову-таки з розумом, але тут найголовніше, щоб це робив професіонал.
І так, і так, і так. Але от так, ну, щоб навчив, навчив професіонал це робити, розказати, а не так побачив, почув і так далі, і так далі.
Угу. Е, от бачите, все-таки давайте в вухо <laughs> зайдемо, бо ми так про ніс.
Да. От ми далеко, здалека зайшли.
Ну, не дуже далеко, сантиметрів п'ятнадцять максимум, да?
Да. Ну, слухова труба десь так і має.
Але знову-таки, е, от е, готувався до ефіру, і щось мені така думка е, згадав, що з митців окрему увагу в своїй творчості, е, от якщо брати лор, вухо, горло, ніс, по-моєму, тільки Гоголь надав велике значення носу.
Нос, носу, носу.
От він чомусь цей орган вивів в окремо. Ну окей, залишимо Гоголя.
Маяковський теж. Вірш «Любов і насморк».
Ніс, та, та. От. А, все-таки вухо. Ще раз нагадаю, сьогодні Міжнародний день охорони здоров'я вуха і слуху. Вухо... Ем, що тут, як тут, механі... От яким чином ми, не знаючи, можемо погіршувати? Що ми такого робимо кожного дня, що ми, ну, не кожного дня, що ми робимо в житті буденно, що може погіршитися а, слух, ну і, звісно, вухо захворіти і так далі.
Значить, давайте ми, знаєте, трошки почнемо давайте з причин, чому втрачається слух.
Угу.
Значить, от ви, як ви вже сказали, п'ять і більше відсотків, сім до десяти відсотків е- погіршується і вроджена патологія. Тому то зараз е- в роддомах маленьким діткам роблять скринінг слуху.
Угу. Так.
Е, робиться верифікація, чує дитинка чи не чує дитинка. Це обов'язково. І е, ми також у нас в Альтамедіка Запроваджуємо, ми стаємо вже на рейки нової сурдології, і у нас цей метод обстеження буде.
Угу.
І ми запрошуємо всіх е- батьків,
От я тут хотів, от, от я хотів запитати вік.
да, батьків, а з, з народження.
З нуля.
З народження, да, в роддомі вже ми робимо е- дослідження, яке нам каже, що е, тут хру, слух відсутній, а тут присутній.
Практично з нуля. Угу.
Звернути увагу і так далі.
Е, Василь Васильович, дивіться, я би розділив на три групи. Дитинка народилася, ми як батьки трусимося, то, що називаю, бігаємо, дмухаємо на холодне, і це зрозумілий психологічний, це нормально.
Правильно, да.
Дитинка виростає, стає людиною, більш-менш дорослою, і що, вухо не чує? Та я щось, можливо, тут, можливо, погрію, можливо, не погрію. Сьогодні шапку взяв, завтра шапку не взяв, тут то, тут то. Не звертаємо на це уваги. Ми переходимо в золотий вік або в золоту пору, і ми починаємо, ой, мене вухо тьокнуло. О, тобто, от два моменти народження і, і золотий, да, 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 да.
Уже, так сказати, золотий.
От тоді ми дійсно звертаємо на це серйозну увагу. А поки ми активні, поки ми працюємо, поки ми і так далі, і так далі, і так далі, ми якось не звертаємо на це увагу.
Ну, у кожного свій золотий вік.
Ем, да.
<laughs> Я хочу сказати з народження. Я хочу попередити е, батьків, мам особливо.
Угу.
Вони постійно чистять вушка. Стараються, треба кожен день дитині треба чистити вушко.
Така профілактика.
Не треба цього робити.
Угу, угу.
Не треба цього робити. І користуються оцими паличками.
Угу.
Я вас прошу, це не вушні палички, палички, це гігієнічні палички. І паличками е, ми ще гірше на е, шкоду робимо дитині тій же, коли ми і собі, і відповідно і собі.
Та й самі собі. Угу.
Тому що ми той вміст, ми паличкою не можемо забрати. Ми його просто ми його пресуємо далі до барабанної перетинки.
В тому каналі ми його просто проштовхуємо.
І потім у таких діток після народження, до року і так далі, мама думає, що чим більше вона буде чистити вушко, тим краще буде для дитини.
Угу. Тим буде краще.
Не буде. Треба, якщо щось турбує, зверніться, отоларинголог подивиться, порекомендує вам і так далі. Чистити треба тільки з краю.
Угу.
Нормальне вушко має властивість самоочищення. Самоочищення. Ми інколи навіть ставимо в дорослому віці там на перфораційні отвори, які утворюються різними шляхами, такий клапоть гумовий. І через місяць-півтора бачимо, він вже від барабанної перетинки там зажило.
Відійшов.
Ві, а ну його ж епідерміс, епідерміс виходить, виштовхує.
Угу.
Тому не треба цього робити. Особливо мамам в першому році. Ви тільки зробите шкоду дитині.
Я чудово розумію, що е, наша студія е, не дозволяє в повній мірі е, дати відповідь на моє наступне запитання. А я дуже хочу вас запитати, наскільки це можливо, Василь Васильович, як все-таки правильно Е, чистити, мити, я синонімічний ряд зараз навожу, е, охороняти, слідкувати. Як все-таки правильно дивитися за своїми вухами? В першу чергу за своїми, не за чужими.
Я зрозумів.
Так, все-таки.
Тепер я прошу, прошу, я тридцять секунд займу часу, я продовжу попередню думку.
Будь ласка.
Втрата слуху і від цього також буває, що я вже сказав, і від того, що зараз є багато ліків, які лікують серце, а ототоксично впливають на орган слуху. Багато антибіотиків ототоксичних.
Угу.
І тому, коли особливо в дитячому віці, коли ми лікуємо там запалення легень, і ще чогось, і ще чогось, і ще чогось, тому обов'язково звертайте на це увагу. Треба попереджати, спитати лікаря сімейного, педіатра, щоб ці ліки не впливали, да й лікарі мають уже знати, ототоксичні антибіотики тільки, і коли вже безвихідь якась, що інші антибіотики не діють.
Угу.
Ну і плюс необережне ставлення отаке. Знаєте, граються з дітками, дітки граються один з одним. Просто легкий, ну, я, ну як це, такий хлопок по вушку, і барабанної перетинки немає.
Угу. Хлоп. Угу. Угу. Ні, це ж не можна ніяким чином.
І це перфорація дітки, маленька дитинка може вдарити дорослу людину, і зробиться перфорація. Тому старайтеся профілактувати такі випадки.
Це дуже ніжний орган. Все-таки, е, чи можна зараз е, перорально, <laughs> вибачте, так, аудіально, чи можна зараз сказати, не показати.
Ага. Да. Значить, да, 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 да.
Я ж кажу, вибачте, ну у нас немає такої технічної можливості, щоб сказати і, і просто проговорити моменти, що не треба робити і що треба робити, як бажано робити.
Да. Да. Значить, якщо вже виникає потреба почистити вушко, у нас зовнішній слуховий хід, він має таку S-образну форму, і кісткова частинка, і перетинчата хрящова під кутом один до одного. Тому, якщо ви берете ту ж гігієнічну паличку, ну вже берете, чи ми просимо зробити ватничок такий, він тоненький і пухкенький, то треба, наприклад, праве руко, праве вушко чистимо, лівою рукою відтягнути вушну раковину у дорослих догори дозаду,
Угу. Угу.
догори дозаду, і направити догори дозаду.
Це на дванадцять годин. Ага.
Догори дозаду, да, на одинадцять десь тут, тут, да.
Е- На одинадцяту, на пів одинадцятої.
От дивіться, потягнули, і паличку цю, чи там ватничок цей, ви взяли і не перпендикулярно, а направлення зовнішнього слухового проходу знизу вверх, ззаді наперед, ззовні внутрь.
Угу.
От таким чином.
Е, значить так, е, <laughs> шановні наші слухачі, глядачі, е, Точно, от з цього моменту, будь ласка, ще раз перемотайте назад, послухайте ще раз всі кути, як треба.
<laughs> Тому...
І це ми не жартуємо. Хоча зараз є посмішка на обличчі, але це ми не жартуємо.
Ні-ні, це... Да.
Це просто це непростий механізм правильної чистки, якщо ви вже налаштувалися самостійно це зробити, а не за допомогою лікаря е- в амбулаторних хоча б якихось умовах.
Це... Да.
Якщо ви самостійно хочете це зробити, то, будь ласка, ще раз передивіться, переслухайте, як це треба робити і що.
Я повторюсь.
Угу.
Значить, праве вухо лівою рукою, ліве вухо правою рукою. Відповідно, догори, дозаду. Ми вирівнюємо зовнішній слуховий кут.
Тобто, я от, от так, от так це маю робити, а тут от так маю робити.
Він рівненький. Отак, да, відтягнули. Да.
Угу.
А в іншу руку берете цей же ж ватничок, берете цю, цю зондічок цей, чи ту ж хай буде паличку тільки з краю, і направляєте не перпендикулярно до вушка, а знизу вверх, ззаді наперед, ззовні внутрь. Знизу вверх, ззаді наперед, ззовні внутрь. Да.
Угу.
От таким чином.
Тобто, якщо вухо тягнемо на пів одинадцятої, то тут десь на, то тут виходить десь на пів третьої, на друга на пів третьої.
То ми вирівнюємо, да, ми, да. Ну, ми вирівнюємо, і таким чином легко, ніжними круговими рухами ми забираємо то, що потрібно забрати.
Фух. Поки я вас слухав, поки ви пояснили, я вже втомився, чесне слово. Ем, якщо говорити, е, у нас залишається буквально дві хвилинки, якщо говорити, дуже мало.
Ні, ну дуже мало. Це дуже мало часу. Я готовий час спілкуватися. Я готовий, щоб е, е, люди прислали доповіді, що їх цікавить. І ми можемо розказати про все, не тільки про вуха, про, про горло.
Ем,
Зараз патологія буде дихальних шляхів запальна.
а, секунду, давайте от від вуха не бу-, не, не бу-, да, від вуха не будемо.
Давайте, давайте, давайте. Да.
Ну, ми, в принципі, можемо зараз так сказати. Якщо у когось виникають питання, присилайте, будь ласка, нам свої вуха.
Да, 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 да.
Да, ми вас і, да, і окремо, да.
Запросто.
А якщо говорити,
І, але якщо, то звертайтеся в Альтамедику.
звісно, е, особливості, от які, дуже коротко, які, на які еф-, моменти ми маємо звернути увагу, ми дорослі, я маю на увазі, на які моменти ми маємо звернути увагу, щоб м- не зашкодити і зрозуміти, що може викликати погіршення слуху у дітей.
Не зашкодити. Не зашкодити. Дуже хасно, дуже гарно. Я постараюся, знаєте, ми візьмемо ургентну ситуацію, швидку.
Наприклад. Угу.
Наприклад, у хворого, у хворої дитинки чи у дорослого біль у вусі. Це швидка допомога.
Угу. Так.
Біль. Значить, середній отит, гострий середній отит, перебіг його три стадії. Доперфоративна, перфоративна і одужання.
Угу.
Так от, біль виникає в першій стадії. І, як правило, лікарі всі просять закапувати, і правильно це, спиртовмісткі краплі.
Угу.
Наприклад, отомік, отіпакс, отінум, там, борний спірт і так далі.
Угу.
Вони також являються мають механізм знеболення. Але забувають попередити, особливо у діток. Дитинка кричить і кричить, мамка капає, капає, лікар сказав, значить, е, що якщо потече з вушка, тобто прорве вушко через барабанну перетинку, спиртові каплі не можна.
Угу. Угу.
Чому? Тому що спирт попадає в перфораційний отвір. По-перше, це сильний біль. Це так, як взяти спирт, капнути в ніс. Пече.
Угу.
Дитинка кричить, а мами, батьки думають, що це воно кричить від того, що хвороба, а то від того, що каплі ці. І другий негативний момент. Спирт в місткі краплі, вони припалюють края перфораційного отвору. І вже цей гострий отит перейде в хронічний. Зразу воно ніколи не заживе. Тому обов'язково треба забрати спиртові каплі і застосовувати водні розчини.
Дякую вам. Я ставлю три крапки. Василь Васильович, зрозумійте мене, ми маємо виходити дуже, ну, вибачте.
Ну, дуже мало.
Я розумію, вуха два і стільки тем, но тим не менш.
О,
Е, ще раз нагадаю, дитячий та дорослий отоларинголог медичного центру «Альтамедика», хірург, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України Василь Васильович Кіщук був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми дуже мало, але говорили про дуже важливу річ і дуже важливий орган. Ми говорили про охорону здоров'я вуха і слуху. Ще раз нагадаю, сьогодні саме Міжнародний день. Всі абсолютно питання, я переконаний, що питання виникли, всі абсолютно питання, абсолютно відкриті до спілкування. Василь Васильович Кіщук. Е, телефонуйте, знаходь...
ми запрошуємо на запро...
Зна...
Амосова двадцять шість, Лорцентр, Альтамед.
Та... А це вже реклама, а це, а це, а це вже реклама, це вже реклама, це вже реклама.
Все, більше не буду.
Е, на цьому ми ставимо три крапки. Я дякую своєму гостю. Ідемо зараз на невеличку перерву, після чого я знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.